Пацики, всім здорово! Наконец-то, спустя стільки місяців, вроде бы як шесть, стамбл гайс наконец-то вернувся. Це відео, воно, думаю, буде йти десь там дві минутки, тому що я не хочу, щоб воно було настільки масштабне. Думаю, я теж буду випускати стамбл гайс в будущем. Ладно, давайте я вам просто покажу, які в мене на даний момент є скіни. Ну, пару скінов, думаю, десь там тільки легендарні і чуть-чуточку епічних. Давайте сперва з легендарних. Например, цю девочку я использую не так сильно і багато. Например, цього містера Біста я использую багато. Цього робота я использую прямо дофігушечки. Цього теж, ну, її не так сильно. Її вообще не использував вроде бы як. Його использував дофігушечки раз, і як тільки я був новичком, мені сразу же цей скін випав. Цього я із... купив, ну, десь там пару місяців назад, либо рік назад, десь так. Наприклад, цього я использую теж не так сильно багато, цього багато раз использував, цього теж багато. Кстати, якийсь баг, що в нього ті руки летять просто-напросто на воздуху. Цього я использував тут так сильно, що прямо не багато, но все равно я його не багато использував. Наприклад, цього Леонідаса я использував дофігушечки. Цього я теж багато использував, цього теж, цього теж, цього, ну, пару разков. Цього теж пару разков. Її теж пару разков. Давайте я вам покажу просто пару е, тих особых скинов і чуточку епічних. Так, е, цього я использував багато, цього теж багато, цього вообще більше всіх я использував. Він мені поки що найлюбиміший скін в світі. Цього я теж использував багато. Цього, ну так, более-менее. Цього теж более-менее. Давайте десь там чотири епічних скіна вам покажу, і ми будемо заканчувати. Перший скін, ну, так собі. Я його почти не использовав, но як тільки я його получив, я його просто-напросто использував і использував. Цього теж, як тільки я його получив, использував. Цього теж, як тільки получив, я использував. Її ту, як тільки получив, вообще не использував. І все, ладно. Ставте лайки, підписуйтесь, будь ласка, на наш канал. Всім пока-пока!